Відома як Зомбіленд, ця довга вулиця в північній частині міста сумнозвісна своїм масовим обігом та вживанням героїну, а також і інших наркотиків. Руйнівний вплив цього препарату на тіло та розум людей видно неозброєним оком, настільки, що їхні рухи схожі на рухи зомбі. Кенсінгтон Авеню – це вулиця, де людський дискомфорт справді досягає своїх меж. Дехто називає її вулицею зомбі через дуже високу присутність наркоманів, особливо героїнових, які перевальцем ходять тротуарами, виглядаючи повністю відірваними від реальності, що їх оточує. Драматична ситуація, яка має кілька негативних наслідків, починаючи з високого рівня злочинності, найвищого у всьому місті. Починаючи з шістдесятих років, район Кенсінгтон був звичайним робочим районом, де жили ірландці, американці та поляки. До того часу, коли туди масово не почали їхати афроамериканці з південних штатів і латиноамериканці. Згодом цей район перетворився на суцільний рай для наркоторговців, починаючи з вісімдесятих років, а місцева влада роками ігнорувала це питання. За останні роки Кенсінгтон